Ми зустрічаємося сьогодні з вами на кухні, готуємо щось дуже-дуже швиденько. Готую я це, не повірите, але хто мене знає давно, той повірить. Готую я щось для того, щоб взяти з собою в театр. <laughs> Тобто такий театр, котрий роблять просто люди. До цього театру я йду і хочу приготувати щось смачненьке, тому почала перед стрімом, вже ж мене вибачте, тому що ми б з вами не встигли. Щось в мене смажиться, і зараз я вам розкажу, що театр не, така я вже театрально трішечки приправлена. <laughs> Театр він такий, знаєте, дуже для своїх, тому готую для своїх. По-перше, тут в мене смажиться батат і селера, така корінь, такий кругленький він був. Половинка половинки в мене смажиться. Мої вітання з Харкова. Так, привіт. Привіт, Сереж. Всім, розумію, хтось дивиться вже в записі, також всіх вітаю. Знаю, що світла може не бути, все розумію, тому дуже рада всіх, так би сказати, про всіх розповідати, хто буде дивитися в записі. І, звичайно, вітаю всіх, хто прийшов на стрім прямо зараз. Так, Наталя Ващенко, привіт всім з Чернігівщини, зі Сновська, привіт, Наталю. Ну, так, наш Ігор. Добрий вечір, добрим людям. Вітаю з прийдешніми святами. <clears throat> Нехай негаразди минають стороною, а гаразди множаться в геометричній прогресії кожен день. Хай наступить перемога і мир – це найголовніше. Дякую тобі. Думаю, всі тебе підтримуємо, всі підтримуємо такими сердечками. Я не можу поставити, як ви, тому роблю, як можу. Ну що ж, готуємо тоді для нас, для миру, для перемоги. Ну, приготуємо це всі разом. Приготуємо. Дуже сподіваюся, що, як ви кажете, на зеленій кухні приготуємо, поки готуємо на білій. Хто розуміє, той розуміє. Тож, що ще треба додати? Тут в мене вже смажиться глива. Зараз я вам переверну все, щоб ви побачили. Ось. Про що я тут розповідаю з казки Венського ліса. Ось глива смажиться, вже майже досмажилася, навіть вже трішечки щось підгоріла. Зробимо менше вогонь. Смажиться вона недовго, десь хвилин 10. Так, ось тут в мене помаранчевий – це батат, це не гарбуз, це батат. І досмажується в мене це все, не солила, потім солити буду вже потім. І дивіться, так, що в мене тут було, це ще будемо додавати. Глива в мене ось така, молоденька, свіженька, сьогодні зрізана. Ось залишилося пару кусків, щось буду готувати інше. Шкода, що сьогодні не встигаю, хотіла два рецепти, але встигну один. Зараз з вами додамо ось таку гарненьку вже помиту фламулінку, без ніг, зараз поріжемо. І в кінці ми додамо таку рослинку, яка зараз без проблем всюди росте.
Це в нас яглиця, вона ж снить. Тут взагалі в неї три назви. Биршліця, козінога і гусіпецька. То, <laughs> взагалі. Так, це я потім поріжу, просто додам в кінці. А фламуліну ми позбавимо ніг. І поки в нас є час, додамо її буквально на пару хвилин осмажитися до гливи. Різати я її так сильно не буду, тому що потім все піде до блендера. Що я такого сьогодні роблю? Я роблю такий грибний паштет. Як я роблю ці грибні паштети на свої ярмарки. Сьогодні один з найкращих, які всі зацінили. Це в нас з, щоб швидше просмажилось, поріжемо так на пару шматків. Це в нас паштет з селери і з батату. Цей був найкращий поки що. Не знаю, може ще вигадаю щось. Так, додаємо. Осмажу буквально декілька хвилин і нехай воно собі прохолоне. Так, гливу також не треба довго смажити, просто хотіла, щоб вона усмажилася і був в неї якийсь смак не лише цієї сирої гливи, а такий який-небудь, знаєте, свій смак. Тепер можна додати трішечки більше вогню. Це вже перевіримо, мені здається, просмажилось. Я готовку вам, так би сказати, зменшила для того, щоб ми змогли з вами трішечки хоч поговорити. Так, це я виключаю. Підготуємо зелень. Підготуємо її, не будемо паритися, я ж кажу, це все потім буде міксуватися. В нашому випадку, хто знає смак цієї рослинки, пишіть, хто не знає, розповім. Ця рослинка має свій специфічний смак і аромат, тому навіть інших ніяких спецій мені додавати не треба буде. Мої вітання, Олічко. Козінога, козінога, козінога. Тільки два слова, козінога. Має ця рослинка свій аромат, свій смак, тому ніяких спецій додавати більше не буду. Ось така я сьогодні зла і жадна, ніяких інших спецій. Трішечки солі, вже вимкнута плита. Потім досолювати буду сам паштет. Що з паштетом? До паштету ніколи більш нічого не додаю. Не додаю масло, не додаю часник через те, що дуже багато людей не можуть часник, а дехто не їсть масло, тобто рослинні жири. Тому я вже наловчилася, все смажу на олії і не додаю більш нічого. Намагаюся смаки паштету скоригувати за допомогою лише тих рослин або грибів, або якби тих овочів, тих, може, іноді навіть фруктів, які потім додаю. Навіть робила паштет з грушею. Так що ми з вами, я думаю, протягом зими ще поробимо паштети. Якщо ви не проти паштетів, сердечко, пальчики догори. Так, сьогодні мало бути квашення. Я трішечки готувалася, для цього я і зрізала гливу. Але я вибачаюсь, Оля, перед всім, перед тобою, тому що дуже спішу, як я сказала на самому початку стріму, що сьогодні театр і я маю на нього встигнути. Тому у мене всього півгодинки на приготування, півгодинки на квашення, це, мені здається, треба вже й не починати. Тому не починаємо сьогодні квашення, переносимо його на наступну неділю. Це в нас яке число, до речі, наступна неділя? Напишіть мені, яке це число, щоб я хоч розуміла, наскільки ми близько до Нового року. Так, мені не сподобалось, пише Наталя Ващенко. Не сподобалась ця, скажу, я скажу. Ага, отакий паштет. Угу. Ну, це, напевно, якась чеський смак, тому що тут селера, корінь селери продається на кожному кроці, вони його куди тільки не кидають, може, тому це їхній смак, ну, не знаю. Наступного разу. Дякую. 29-те. У-ху-ху. Ну, так вже майже буде передноворічний стрім. На Новий рік 31-го то ми зустрічаємося, зрозуміло. А 29-го вже будемо підготовувати, так сказати, квашення, яким ми займатися будемо в наступному році. Так, посмажилися гриби, більше б я їх не смажила. Нехай тепер це все трішечки, зовсім трішечки прохолоне. Так. І будемо це все блендерувати. Не будете тому вірити, але всього 10 хвилин перед тим, якби в 50 хвилин я поставила це все смажитися. Тобто дуже-дуже швидко це все смажиться, якщо порізати на дрібні шматочки, так, то все дуже швидко смажиться. Ну що, сьогодні я до вас з вином трава. Ага, добре, зараз поговоримо. Parker Engineering. Слава Україні from Virgin USA. Virginia USA. Hello, Virginia USA. Героям слава. Так, трава дуже специфічна. Добре. Сказала я, що тут дуже люблять чехи цю корінь селери, але поговоримо ще трішечки про траву. Так, це за нас, за Різдво 25-го, яке хто відзначає Різдво 25-го, за Різдво, яке вже йде. Ми з вами між сьогодні і Різдвом якби не зустрінемось. 22, 23, 24, 25 числа буде стрім в середу для спонсорів. Так.
Не жартую. О 8 вечора зроблю лекцію. Лекцію зроблю, ще вам не написала, про які гриби, тому приєднуйтесь до спонсорства, там я напишу анонс, що це буде за лекція. Сьогодні я до ночі, може до рана залишу, дала відкритий доступ до останньої лекції про зимові гриби, щоб той, хто ще сумнівається, міг подивитися цю лекцію, оцінити її і зрозуміти, що це насправді цікаво і корисно. Для цього вам треба буде лише приєднатися до спонсорства, посилання під відео, в коментарях, всюди по каналу знайдете, якби було б тільки бажання. Приєднуйтесь і будете так кожної середи о 8 вечора дивитися цю лекцію онлайн, коментувати, питати, ну і будете першим, хто дізнається цікаву інформацію. Тож, в середу на Різдво зустрічаємось. Ну, а сьогодні така вже цікавинка, передновогодній цей паштет. Тут, до речі, називають паштетом, в Чехії називають паштетом лише ці, що з м'яса. Все, що не з м'яса, це все помазанка. Тому, коли я тут їм кажу грибний паштет, вони на мене дивляться, як на прокажену. Так, зараз я вам це все переверну, щоб ви дивилися не на мене таку красиву, а дивилися на те, як готуються мої грибні паштетики. Ось така в мене глибока миска. Не знаю, що це за фігня, ну хай це буде миска. Я цьому назву не вигадаю. Жирок нехай буде. Кажу, масла, нічого іншого додавати я не буду. Трава ця яглиця, вона специфічна. Коли вона сама по собі, це вух, жесть. Коли вона ось так змішана з чимось, добра. А ще хочу сказати, що в неї свій дуже цікавий смак. Так, воно також трішечки треба, щоб підхололо. Не знаю, може це якась моя приколіна. Просто тут я перемішаю і ще залишу хвилин на 5. Нехай воно видихнеться, ось ця пара. Ось така вже суміш, ви знаєте, мені здається, що вже таку можна було б і їсти. Ось спробую, як в цьому всьому ось такі грибочки посмажені з бататом. Зараз перевернемось на мене. Какая миска, відро? Ну, якби це ще було відро, так то я знаю, може було би відро, але яке це відро? Глибока миска, я б сказала. Так, ну що?
Добреньке. Так. Дуже добреньке. Паштетик буде, відмінний буде паштетик. Вже навіть відчуваю. Тож, такі новорічні приколи, як паштетики, можна робити, потім робити канапки, покласти зверху сирочок. Я знайшла такі ідеї на Фейсбуку, як вирізають різних сиру, різних звіряток, потім викладають на ці паштетики, на канапки. Ну, круто. Мені здається, щось такого на Новий рік. Відзначаю я саме Новий рік. Тобто Різдво – це так, знаєте, зустрітися з кимось, з близькими, так як тут близьких в мене нікого, то і Різдва як такого не відчуваю. Але Новий рік зустрічаємо, така група українців, зустрічаємо цілу ніч, сидимо, тому готувати щось на Новий рік буду. Батат ми можемо замінити гарбузиком, можемо гарбузиком, можемо картоплею, можемо всім таким крохмальним. Так, ти в Польщі живеш? Ні, я живу в Чехії. Так, що ще вам розказати? На цьому тижні в мене був штіль, нічого не робила, займалася зовсім іншими справами, зовсім іншими підготовками. Напланувала вже я зимову виставку грибів, хто тут місний, хто тут може приїхати. 25 і 26 січня буде виставка, зимова виставка зимових грибів, зимова виставка <laughs> зимових грибів. Тому приїжджайте, хто може, хто хоче. Дуже буде цікаво. Там будуть представлені вже ці мої грибні паштети, 4 види, буде грибні спеції, дуже багато цікавинок. Минулого разу я хотіла вам показати ці настоянки, які я продаю. Зараз навіть можу вам це зробити. Замовила в мене дівчинка, зараз я вам їх покажу. Хто не бачив мої прямі ефіри з ярмарків, хоч побачити, про що я розповідаю. Якщо хтось живе тут, ну якби хтось живе в Європі, то можете замовити, доставка, не знаю скільки вийде, в Чехії, по Чехії десь 60-70 крон. Ось такі настоянки. Робить моя подруга, розуміє, що робить. Ось їдашево ухо. Ось така настоянка, вона на краплях. Це їдашево ухо, це в нас аурикулярія вухоподібна, то зрозуміли. Чага, ну, чага, як наша. Тут написано, як вживати. Дуже цікаво, скільки вживати, скільки кілограмів ви важите, стільки треба в день капель випити, але розбити на 2-3 цих На 2-3 вживання. Тобто, якщо ви важите там 60 кілограмів, то ділите на 3, то 3 рази по 20 крапель. Не туплю? Ні, не туплю. По 20 крапель треба пити. Це будь-яку. Ці такі баночки, вони на капельки. Потім від чого, якщо людина не знає, приходить до мене на ярмарок, я не повинна ламати собі голову, все вже виведено по всім класним дослідам, все от просто, ну, на все чистити, печінку можете за допомогою тинктури, тинктура це так називається тут, настоянки цієї. Підтримує кожен орган в тілі. Дуже добре впливає на сосуди, чистить сосуди, підтримує працю серця, імуномодулянт. Як це ви знаєте, якщо з шлунком маєте проблеми, то також дуже допомагає. Помагає підтримувати очі, ну, якщо там погано бачите чи якісь у вас проблеми. Знижує холестерол, знижує цукор в крові. Тобто про кожну з цих тинктур є все написано. Разом з Мірою Мирослава, це так зовуть цю жіночку, ми збираємо разом гриби, тому я знаю, що вона не збирає якусь повну фігню. Майже всі тинктури ці зроблені з грибів, які ми з нею збирали разом. І це все про вухо, Оля, і це все про вухо. Тобто в нього дуже багато, дуже багато властивостей, які ми не беремо до уваги. Дівчинка одна купила в мене дві таких настоянки, пропила курс, тобто 2 місяці вона їх пила, і зараз от замовила ще далі. Дуже все змінилося в організмі в кращу сторону. Це я вушко жеру, як дурна, ну, якщо ви не вірите, ви вірите, я знаю, багато хто вірить. Ось, наприклад, ось воно у мене стоїть, ось тут, назбирала і помаленьку додаю до омлетів, додаю до чогось смаженого, якщо щось роблю, просто порізати зверху, притрусити, в суп можу кинути сирими. У мене воно є, мені <laughs> настоянка не дуже то й треба, але з'їсти сирих грибів треба, ну, сирих або трішечки відварених, приготованих, треба набагато більше, ніж людині треба з'їсти, ой, випити цієї настоянки. Так. Коротше, каплі для дураков. Ну, <laughs> <laughs> Олічко, ну людина не те, що не вірить, вона взагалі не розуміє грибний світ. Багато хто думає, що в аптеці оці ліки, це вони зроблені з якогось міфічного лікувального пилу. Настій на спирту, так, на спирту. На спирту, на горілці, на 42% горілці. Що хочу сказати, так, про пил. Люди думають, що ліки робляться з якогось, кажу ж, пилу лікувального, благодійного, просто, я не знаю, з якогось дерева, яке від всіх хвороб. Я не розумію, люди, майже всі ліки в собі мають якісь витяжки з грибів. А самі гриби нас не цікавлять. Гриби для дураков. Ну, так будьмо дураками, але здоровими дураками. Ну, а ви там вже, не знаю, сходіть до лікарні, сходіть до аптеки, спитайте, чи є в них якийсь лікувальний пил міфічний, де немає грибів. Ну, знайдете, окей. Наприклад, антибіотики – це взагалі гриби. Ну, так що, поговорили, поїхали блендерити. Це не дуже благодарна така справа, але блендерити треба. Суміш, до речі, доволі таки м'яка, сама по собі нічого туди доливати не треба. Але збивати треба довго. Так. Треба все це обтрусити. І ще буду взбивати. Ця зеленушка, вона не вся розбивається. Так, цей паштет, зараз я вам його покажу. Його зберігати не треба, він не для зберігання. Якби я його хотіла зберігати, як роблю це зі своїми паштетами на продаж, я б його стерилізувала. Цей паштет, як ви бачите, просто ми посмажили, проблендерували, тому сьогодні-завтра його треба буде з'їсти. Сподіваюся, сьогоднішнього дня буде достатньо для того, щоб його з'їсти.
Ще для пікантності я хочу додати, в мене є така, додавала я лише для своїх, така чилі соус, напевно, найбільше це слово підійде. Але то не зовсім соус, зараз побачите. Це робить моя знайома. Так, казала, що на зачатку покажу, як воно все вийшло. Так. Угу. Ось дивіться, яка каша-малаша, дуже цікава. Так, пишете, так вушко треба потрошки, бо воно тяжкувате для перетравлення. У мене так, поїв салату цілий день, їсти вже нічого не хочеться. Якщо много, то тогда чус. Пока. Так, все грибы съедобны только один раз, привет, пише Ігор Кухаріна. Ну, дуже прикольно. <laughs> Ай. Цирк. Так, показую вам ось така, тут написано чилі омачка, чилі соус, свіженький, ах, дуже класний. Я ж кажу, якби це треба було якось консервувати, то ось так з холодильника додати не можна було б. Зараз можна. Лише трішечки для цієї остроти. Ще я відчула, що мало солі, але це ви дізнаєтеся вже дуже потім. Ще кину трішечки солі. Хто не любить сіль, нічого страшного, не додавайте. І ось така тепер суміш, перемішуємо. І я б сказала, що ось така красота вже готова. Зараз ми відріжемо шматочок, я вам скажу, шматочок хліба, щоб ви не подумали, що вона там відрізати збирається. Кашу малашу якусь розмішує, щось відрізати збирається. І будемо це все насипати в судочок, щоб взяти з собою. Так. Ось так. Так сказати, зріжемо. Все прилипає. Ще б трохи солі. Ну, іноді так буває. Не вгадаєш. Остринка чувствується така. Непогано. Так, ну що, перевертаємо на мене, дивимось. Так, Бузук Ірина, привіт, привіт. Відрізаю шматочок хліба, куштуємо. І вже би мені треба було б тікати. Ну, нічого страшного. Так, ось чорний хліб, який я взяла саме для цих цілей.
Немає в мене тут ні хлібниці, нічого, так як є. Ну, так, мажемо і розповім вам свої враження. Дуже класно виглядає, бачите, вже виглядає не як якась каша-малаша, а як нормальний людський паштет. Ні, взагалі ніхто ніколи, вибачте, не зрозуміє, з чого це було зроблено. Всі мої ідеї, вони фантастичні. Ну, людина може себе любити. Так от я хотіла в той судочок, покладу в цей. А я себе люблю. Ну що ж, Іринко, ви мене ігноруєте. А що ви написали, пані Іно? Насті на спирту? Ні, я сказала, що на спирту, на горілці. Вот ваши вкусовые рецепторы сказали в одном видео, что аурикулярия уховидная не имеет вкуса. Вона мені таки не имеет вкуса. Так, Олечко, удали. Грибні паштети — це топчик. Дякую. Немає мені вкуса, аурикулярія вуховидна. Так. Ось така краса в мене тут буде. Угу. Ну і все. Ось такі швиденькі паштетики. Далі була баночка стерилізована. Я би це все діло постерилізувала. І все. І після стерилізації може зберігатися навіть без холодильника. Але це вже зовсім інша історія. Зараз ми намочимо. Якщо не встигаєш, треба хоч намочити, як кажеться. Що ж, це все забираю я з собою. Трішечки в мене ялинки, трішечки мене. В неділю з вами зустрічаємося знову. А я вас вітаю з тим, що до нас йде Різдво. Спонсорів привітаю окремо. Всім дякую, що сьогодні були зі мною. Сподіваюся, вам моя ідея сподобалася. Пишіть в коментарях, які ще ви знаєте грибні паштети. Приготуємо з вами разом. Наступної неділі поговоримо про квашення, тому що плани на наступний рік включають в себе квашення. Дякую вам за увагу, гарного вам вечора, приємної тихої ночі і дуже буду рада побачити вас за тиждень. Живими, здоровими!